Всіх вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам найбільше розчарування цього літа, а також продемонструю речі, які будуть продаватися у моєму магазині на час перегляду. Можливо, вони вже там є, залишу вам пряме посилання в описі. Отже, розчаруванням цього літа став пошук літнього комбінезону. Давно в мене була колись за юності така унікальна, гарна річ у чорному кольорі. Я спробувала знайти щось схоже. У багатьох магазинах передивлялася і синтетичні варіанти, і літні, і більш такі осінні. І мені не вдалося вибрати свій найліпший, найвдаліший за розміром, щоб мені подобався. Ось цей, наприклад, чорний був маленький, ось цей затис мені ніжки і бедра. В цей момент я зрозуміла, що, мабуть, хочу комбінезон із широкими брюками, ну, хоча б прямими чи ширшими, тому що дуже важко знайти той, який сяде по фігурі. Як правило, всі ці варіанти лишаються до останніх днів продажу, тому що тут треба, щоб співпадала і ростовка, і на місці знаходилася талія, ну і також стиль, тканина, все має значення, все і взагалі не влізла, дуже малесенький виявився. Хоча у нього сподобалася мені англійська пройма, те, що він защіпався на кнопочки, дуже-дуже такий інтелігентний був. Модель сподобалася, але розмір не зайшов. Показала ціну. Ну і ось цей мені сподобався саме внизу, як сів, це саме такі широкі брюки, в нього є пасочок, потім вам покажу, як він збоку виглядає прикольно. Просто зверху він був відвертий, такий як типу підвечірній варіант, а мені хотілося чогось носибельного або на роботу, або на якусь прогулянку. Ну, от це остання була моя спроба знайти вдалий комбінезон. Далі я вам вже покажу знахідку позаминулої зими. Справді рідкісна річ, я також знайшла її у продажу на іноземних платформах. Це французький виробник, фірма Interdit. Дуже дорогі якісні речі виготовляють. Цей кардиган, він як справжнє демісезонне пальто. Його унікальність в тому, що він весь абсолютно повністю виконаний із кашеміру. А тут і в'язка кашемірова, і верхній шар – це все пух з козочок кашеміру. Насправді знайти річ, де можна відчути на дотик або хоча б побачити пух кашеміру, це ну, майже неможливо. В цій речі поєднані ці дві можливості.
Якості кашеміра як теплої речі, м'якої. Якщо на виготовлення звичайного светрику, наприклад, як на мені на цьому відео, також буде в продажу, і також лишу вам посилання в описі на цю річ. На виготовлення подібної речі уходить вичісувати від чотирьох до п'яти козочок. Ось вам показую річ, яка на мені, яка продається. То на виготовлення ось цього кардигану пальто, судячи за його приємною такою вагою, я навіть не знаю, що вам сказати. Я так думаю, не менше, ніж вісім-десять, а то і дванадцять вичесаних тваринок пішло. Тобто цей пух його не стрижуть, тварини при цьому не страждають і вичісують і всього раз на рік, тому кашемір дуже цінується. Трошечки він, звісно, як ангора, може пускати якісь пушинки, але не сильно, не критично. Тому якщо вдягнете його на якісь світліші речі, цього не буде абсолютно помітно. Річ тепла і з гарним таким вишитим набивним малюночком, його видно з обох боків. І що найбільш мені сподобалося, оснащено це все подекуди, не наляписто, не сильно, дуже якось так вишукано, справжніми скляними стразинами, вони схожі на кришталеві. І, судячи з опису на іноземному сайті, де продається точно така річ, фото покажу вам в кінці відео, це справжні стразини від Сваровські. Тобто ви отримуєте річ і гарну, яку можна надягти поверх якоїсь сукні до якогось зимового свята, або на роботу, або просто так на кожен день. Ось бачите, що продавалася за шістсот п'ятдесят, потім знизили ціну на чотириста п'ятдесят євро. Ця річ наразі вже продана, абсолютно така сама, як у мене. Є ще до неї справжній хутряний комірець, він також приїде до вас, якщо придбаєте річ, чіпляється за гудзики, але мені краще ось так, в такому вигляді, як ви зараз бачите. Переходьте за посиланням в описі до мене в Інстаграм. Ви зможете для себе обрати доглядову якісну іноземну косметику, різноманітні біжутерні прикраси, ювелірні прикраси. Тож завітайте, розглядайте і обов'язково бувайте мені усі живі й здорові!